Красота.
Ці барвисті браслети – результат року старанної роботи юних ужгородців. Їх плели після школи, у дворі, вдома, всією командою друзів. Вузлик за вузликом, і за рік назбиралася ціла купа прикрас. Не вагаючись, юні ужгородці вирішили, їхнє хобі може стати доброю справою.
Продавали ми як коли. Ходили там по вулиці, продавали, ну, казали, що на ЗСУ і цей. Біля будинків, хотіли біля супермаркетів теж продавати. Ну, там деякі питали, чи точно ми це віддаємо на ЗСУ, що дякую, дуже гарні браслети, продовжуйте. Ну, ще нам просто так давали. На ЗСУ.
Хендмейд вироби дітей розлетілися, як гарячі пиріжки. Буквально за одні вихідні майже всі браслети та інші змайстровані речі розкупили. Батьки розповідають, діти організувалися дуже швидко. Просто під час прогулянок продавали прикраси перехожим. Не гаяли жодної хвилини. Все робили з азартом і щирим бажанням допомогти.
Дуже приємно, що діти вже з маличку розуміють, що таке допомагати, підтримувати. Не просто вони сидять у гаджетах, не просто вони грають м'яч, а справді сидять, плетуть резиночки, плетуть сумочки, тобто задіяні, розуміють, що скільки потрібно вкласти праці для того, щоб отримати результат. Також дякуємо всім небайдужим, хто долучився до збору.
Скільки грошей ви зібрали, якщо не секрет? Ви рахували?
Ну, 4 тисячі.
Десь має бути так.
Да? Можете покласти в цю скриньку?
Да.
Ну, давайте.
По одній давайте, щоб не А, так, да.
Так можна просто.
Всю виручку діти передали волонтерам руху підтримки закарпатських військових. Волонтери вже добре знають, на що підуть ці кошти.
Перед вами є дуже актуальний, це значить потрібний в даний час вид дронів, який може літати завдяки тому, що тут є катушка і всередині є така тоненька-тоненька ниточка, називається оптиковолокно. Дуже раді, коли до зборів на комплектуючі для дронів долучаються не просто мешканці Ужгорода в супермаркетах, на ярмарках, а долучаються невеликі організовані групи молоді. Це кошти, які ми завтра же буквально скеруємо на оплату комплектуючих, і процес буде продовжуватися до тих пір, поки ми цю русню не переможемо.
Юні ужгородці щиро вірять, що кожен браслет – це ще один крок до перемоги, тому продовжують плести за новими силами.